Сьогодні у програмі. Луганськ затіяв транспортну реформу. Вже закуплено 30 тролейбусів. Наразі очікується підвищення тарифів. В той же час місцеві автоперевізники скаржаться на незадовільну роботу держорганів та утиски з боку регіонального відділення Укртрансінспекції. Всеукраїнська асоціація автоперевізників за підтримки Мінінфраструктури провела круглий стіл щодо впровадження диспетчеризації на пасажирському транспорті. Укртрансінспекція дізналась багато нового, зокрема і про науковий підхід у GPS-моніторингу. Лише наприкінці другого року експлуатації потягів Hyundai Укрзалізниця наважилась виставити серйозні санкції корейському виробнику. Обіцяють, що подібного більше не повториться. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Луганськ реалізує транспортну реформу. Спершу на маршрути вийдуть нові тролейбуси. Місто вже придбало 30 одиниць електротранспорту. Вони курсуватимуть на традиційних напрямках. Саму мережу перевезень вдосконалюватимуть і розширюватимуть на другому етапі – після підняття тарифів на проїзд. Гривня 25 за квиток для обласного центру. Ціна вже не актуальна, наголошують у мерії. Подорожчання, втім, не буде значним, максимум на 25 копійок. Та навіть цього вистачить, аби у комунальних перевізників з'явилися додаткові обігові кошти. Приватні ж перевізники Луганщини б'ють на сполох. Контролюючі органи зловживають повноваженнями. Схема розподілу маршрутів непрозора. Все це ставить багатьох перевізників на межу виживання. Президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників, народний депутат Ігор Шкіря провів персональну зустріч із півсотнею делегатів від регіону. Ще 300 підписалися під колективним зверненням. В документі транспортники вказують на численні факти зловживань з боку представників обласного управління Укртрансінспекції. Особливе обурення викликає схема, за якою проводяться конкурси на обслуговування маршрутів, організовані облдержадміністрацією.
У нас получается так. Они спланировали себе, кто должен проходить конкурсы, и на этом все закончилось. Всех остальных либо до конкурса прессуют, либо после конкурса не дают работать. Значит, тупо делают, проводят заведомо ложные конкурсы, как бы выдают, до сих пор выдают времянки, хотя уже годы их отменили. Причем никакие просьбы, увещевания, обращения к органу, который должен следить за законностью, они не работают.
Президент ВГО ВААП наголошує, гарантією дотримання законодавства може бути лише посилений контроль, а інструмент – потужні громадські організації. Вони мають витіснити з конкурсних комітетів маріонеткові об'єднання, за допомогою яких реалізуються корупційні схеми.
В новом законодательстве, которое сегодня готовится, новый закон об автомобильном транспорте, будут изменения. И там будет четко написано, что 50% в конкурсных комитетах занимают не просто общественные организации, а общественные организации профильные. Потому что на сегодня очень многие администрации используют слово «общественные организации» и пишут туда самые-самые разнообразные громадские объединения, которых сегодня, ну, сотнями имеется в каждой области. И под них вписываются, через эти организации вписываются нужные фамилии. А в новом законе будет уже написано только профильные.
Щодо ситуації у Луганську, Всеукраїнська асоціація автоперевізників організує спеціальне галузеве засідання в обласному центрі. На нього запросять чиновників з усіх профільних служб регіону, представників місцевої влади, керівників Укртрансінспекції та Департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури. Захід відбудеться на початку весни. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників продовжує активну роботу з нормалізації ситуації у пасажирському сегменті. У Міністерстві інфраструктури проведено круглий стіл щодо необхідності впровадження на транспорті систем GPS-моніторингу. Як відзначили присутні, запровадження диспетчеризації на пасажирському транспорті є не лише даниною європейським нормам у галузі перевезень. Насамперед, цей процес спрямований на підвищення безпеки при транспортуванні. Наразі сприяє цьому і держава. Зокрема, за словами директора Департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Дмитра Петухова, у нових нормативах, що перебувають зараз на затвердженні, передбачається надання перевізникові 20 додаткових балів на конкурсі за наявності у нього повноцінного комплексу диспетчеризації. До речі, GPS-системи тепер вимагатимуть не лише від міжрегіональних перевізників, але й від внутрішньообласних.
Задача перед Мининфраструктурой и Укртрансинспекцией поставлена четко и выполняется она как в плане нормативного обеспечения, так и в плоскости практической реализации организации межобластных перевозок. И по проекту национального плана действий на 2014 год, который еще не утвержден, уже будет добавлено не только межобластные маршруты, а внутриобластные маршруты тоже.
Обязательное подключение и создание единой системы диспетчерского контроля.
Кілька місяців тому Всеукраїнська асоціація автоперевізників різко виступила проти прагнення Укртрансінспекції нав'язати перевізникам одну компанію з GPS-моніторингом. Нині Держінспекція з безпеки на наземному транспорті заявляє про повну відмову від участі в комерційному процесі диспетчеризації і висуває лише 4 вимоги до пасажирського перевізника.
Это соблюдение графіковості, скоростного режима, дотримання маршрутной сітки и режим праці та відпочинку водіїв. Вот четыре параметра, которые влияют в первую очередь на безопасность дорожного движения.
Впровадження GPS-моніторингу обговорюють досить давно, але практичних кроків Укртрансінспекція здійснює замало. Аби прискорити цей процес, президент ВГО ВААП Ігор Шкіря провів особисті переговори з керівництвом Міністерства інфраструктури. У результаті цілком можлива підтримка процесу і на державному рівні.
Совместно Укртрансинспекцией, ВААП и министерством был проведен конкурс. Избран победитель, либо несколько компаний, которые готовы участвовать в каком-то некоем консорциуме. У министерства есть средства на разработку собственной программы, либо на доработку существующего материала.
До речі, участь в обговоренні взяли науковці з різних куточків України, і це додало цікавості дискусії. Вони висловили своє бачення організації диспетчеризації. Учасники зустрічі впевнені, розробити найбільш ефективну систему дозволить тандем практиків, якими виступають представники Всеукраїнської асоціації автоперевізників, та наукового потенціалу в особі вітчизняних вчених та розробників.
Во всем мире направление управления транспортом – это есть внедрение интеллектуальных транспортных систем. Во всем мире это рассматривается как основа национальной безопасности. Если вопрос возникает о создании интеллектуальных транспортных систем, то здесь существует три уровня разработки. Вот в данном случае то, что ассоциирует ВААП, это есть разработка снизу, это третий уровень. И государство, то, что мы сегодня услышали, это также дает тенденцию для разработки соответствующих систем. И вот здесь вторая прослойка, это обязательно так называемое в мировом сообществе разработки интеллектуальных транспортных систем. Это есть научное сообщество, которое ведет разработку этих систем согласно тем задач, которые ставятся перед автомобилистами со стороны государства.
Впровадження єдиної системи GPS-моніторингу має практичне значення і для пасажирів. Приміром, в режимі онлайн через інтернет або спеціальні табло на автовокзалах та зупинках пасажири зможуть відстежувати, скільки транспортних засобів працює на лініях, на яких ділянках автобуси перебувають в даний момент, коли вони прибудуть в пункт призначення.
Пассажир может видеть, Графики передвижения транспортных средств на маршрутах, и не только на городских, но и на межгороде. Какое транспортное средство, какого класса автобус, все это он, наверное, может видеть. Я думаю, это вполне для нас доступно.
Наразі для подальшого врегулювання процесу при ВГО ВААП створено робочу групу, куди вже встигли записатися присутні на круглому столі. Результати її роботи стануть відомі вже за кілька тижнів. На ще на відкритій станції Харківського метрополітену розпочалися оздоблювальні роботи. Будівельники прокладають електромережу, інша група підрядників працює над естетичним виглядом об'єкту. Станція «Перемога», яка має значно розвантажити напрямок зі спальних районів до центру, має бути відкрита вже цього року. Для Харкова ця станція стане найдорожчою. На її зведення, а також впорядкування прилеглої інфраструктури витратять щонайменше 400 мільйонів гривень. Українців продовжують непокоїти проблеми із пересуванням на швидкісних електричках Hyundai. Як вже повідомляв проект «Транспорт», через виявлену технічну несправність в одному з поїздів «Інтерсіті Плюс» компанія Hyundai Rotem спільно з українською залізничною швидкісною компанією вирішили задля безпеки пасажирів тимчасово призупинити експлуатацію всіх 10 поїздів. Комплексний технічний огляд електропоїздів проведуть корейські фахівці.
In order to avoid any accident happen, we made decision with Uzal to say one time, stop all train for the safety of the passenger, and then we will investigate whether it can continuing or not.
Ми з Укрзалізницею ухвалили спільне рішення зупинити потяги і провести додаткову інспекцію. Це зроблено для підвищення безпеки пасажирів і для унеможливлення появи подібних поломок в майбутньому.
Перший заступник гендиректора Укрзалізниці Микола Сергієнко зауважив, що технічні несправності виявили в одному з поїздів компанії Hyundai Rotem при технічному огляді під час підготовки його до рейсу. У зв'язку з тим, що несправності могли виникнути в інших поїздах, з метою їх перевірки та аналізу несправностей компанія-виробник ухвалила рішення призупинити експлуатацію всіх 10 поїздів. Для комплексного обстеження за участю не лише корейських фахівців, а й за необхідності науковців та незалежних експертів. Для перевезення ж пасажирів на маршрутах поїздів «Інтерсіті Плюс» задіяні інші потяги. Так, на найбільш популярному та населеному маршруті Київ-Харків використовуються поїзди «Шкода» та «Україна-2» виробництва Крюківського вагонобудівного заводу з локомотивною тягою із сидячими місцями. На інших напрямках пасажирам пропонуватимуться місця у вагонах купейного типу та СВ.
Вопросов с перевозкой пассажиров на тех направлениях, где работали поезда Hyundai, не будет. Мы можем обеспечить местами больше, чем сейчас заявляют пассажиры в кассах потребности перевозки. Посему проблем с перевозками нет. Конечно же, немножко мы пострадаем с комфортом, однозначно. Поезда Hyundai, конечно же, выше комфортом, чем поезда сейчас купейные. Люди к этому привыкли, к условиям обслуживания в поездах Hyundai. И сервис, Да и уют совсем другой. Конечно, мы понимаем, что мы в этом отношении обижаем в какой-то степени пассажиров.
У разі здійснення поїздки поїздами, що сформовані із звичайних вагонів із сидячими місцями, пасажирам буде повернено різницю вартості з урахуванням класу вагона. Кошти від різниці у вартості пасажири зможуть отримати у касах вокзалів на станції відправлення чи прибуття.
Если пассажир не отказывается от поездки, значит, на вокзалах внеклассных есть специализированные кассы возврата, а на вокзалах других классов и транзитных в обычной кассе человек может сдать билет и получить деньги в полном объеме, без каких-либо удержаний, ни 12, ни 24, ни сколько. Была информация вчера, что удерживали, мы сегодня проверили, это было направление Симферополя. Оно никак с этим не касается. На Симферополь у нас сегодня скоростные поезда не ходят.
Керівництво Укрзалізниці запевнило, що ще у лютому корейські потяги повернуться до роботи. Щоправда, поки що на вокзалах їх не видно.